Йоу, банда, всім привіт. Давно ви мене не бачили в серіях нашого серіальчику, тому що я був трошки зайнятий. Я викрадав папоротник у лісі. <laughs> І цей, коротше, не було, не було часу, щоб катати у таксі, не було можливості, тому що займалися кав'ярнею. Ось першого липня відкриття, це вже субота, тому якщо що, ми вас запрошуємо на відкриття. Вулиця Ізмаїла Гаспринського. На домофоні ви просто набираєте чотири трійки і решітку і заходите до нашого закладу. Можете прийти, привітати нас з цим таким прикольним святом, з цією подією, тому що це була дуже давнішня мрія. І ось, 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 ось ми зробили великий крок. Насамперед хочу сказати, що все реально, все можливо. У такі важкі, важкі часи треба щось робити, треба працювати, треба... М- Треба робити. Не скигліти, так сказати. Тому, коротше, я вам там трошки зараз, зараз вам маленька така екскурсія. Що ми тут маємо? Маємо. Маємо такі прикольні диванчики вже. Дуже багато пилі притрусилось. Оце реально двіж, такі прикольні тут рослини, папоротники. Поїхали в ліс і нас покусали комарі, і ми стибрили дуже багато, дуже багато папороті. І вроді як вона прижилась, хоча ми думали, що, що вона не зможе тут жити. Тому ось такий живий куточок тут. Картини присутствують. Ще бачите, там теж такий живий, живий, живий уголочок. Тому що можна сказати? Все, приходьте першого липня на відкриття. І щастя, і радість вам буде. Всім підписникам дуже дякую за підтримку. До речі, там декілька хлопців задонатили. Дуже вам дякую. Дяка вдячна. Ще що сказати. Зараз відкриємося, потім знову почнемо у звичайному режимі працювати, знімати наш серіальчик. І ви мене побачите <laughs> в моїх приключеннях. Тому, що сказати, дуже важкий місяць був, тому що це все зробити, це дуже тяжко. Воно, здається, що так просто, можна все взяти, відкрити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, але коли ти розумієш, що ти, як я, <laughs> нічого в тому не шариш, то дуже важко і дуже багато грошей, тому що зазвичай кожна дрібниця, вона вже не дрібниця, тому що наше життя створене з дрібниць. І щоб зібрати ті всі дрібниці до однієї купи, треба пройти дуже такий складний шлях, і він, мені здається, проходить не в один місяць. А, ще дивіться, яка штука з'явилася.
Така, коротше, красива вітрина. Тому, що ще сказати? Приходьте у гості першого числа, дуже будемо раді бачити вас. Всі підписники, заходьте. Кожному підписнику, хто купує одну каву, одну кава, одну каву, одну каву, друга кава в подарунок, ну, наступного разу. Так що давайте, залітайте, guys. Приходьте. Все, коротше, я радий з вами трошки був поспілкуватися. І я побіг далі щось робити, прибирати. І ви не забувайте підписуватись на каналчик, і ми побачимось з вами у нових серіях нашого серіальчику. Тому що, guys, па-па!
Я нахиляю чашку і в найглибшу її частину починаю вливання. Вліво-вправо, не по колу. На одному тому ж рівні знаходиться пітчер. Зупиняюся. Нахиляю трошки більшу чашку. Зсередини під дальню частину вливаю перший елемент. Вирівнюю чашку, вливаю другий елемент. Ну, бачите, коли знімають, виходить гірше. Але тим не менше, техніка ось така. З цим молоком складніше зараз мені трошки поводитись, ніж з першим.